Привіт! Літій залізофосфатна батарея п'ятнадцять з половиною кіловат, повна ємність, комірки триста чотири ампер-години. Була поставлена задача зібрати таким чином, щоб можна було відправити поштою, щоб замовник самостійно міг зібрати це все на місці. Вага повної батареї приблизно сто кілограм. Ціл-, цілою запакувати і відправити немає можливості, тому збірка зроблена в вигляді двох частин, які окремо розділяються, з'єднання одна перемичка силова і БМСні, БМСні на роз'ємах. Це і чотири, чотири болта скручені між собою. Вага однієї половини приблизно п'ятдесят кілограм. За ці дві мотузки без питань можна одній людині перенести і встановити на місці. Такий, такий формат збірки підходить під двісті вісімдесят до трьохсот чотирьох комірки ампер-годин ємності, в них розмір однаковий. В такому вигляді можете замовляти. Під цією кришкою Б М С кнопка мінусова клема. Під цю кришку можна поставити додатково дисплей і плюсова клема.